Лише у Нью-Йорку. Колись мені хтось сказав, ти мусиш пройти крізь пекло, аби прийти до Воскресіння. Алілуя! Декстере, це немов привида побачити. Шеф Бішоп сказала мені, що ти живий. Вона сказала, що ти м'ясник з Бей-Гарбор. Ось тобі щасливе воз'єднання. Декстер живий! Ну де ж іще краще сховатися? Нове місто! Найкраще місто в світі, де ніхто не знає, хто ти такий. Нові секрети. Розкажіть мені про своїх друзів.
Крейтер за природою власник. Час зустрітися із людиною з особняку.
Ласкаво просимо. Не можу висловити, наскільки я радий знайомству. Ви справді любите серійних вбивць. Я пишаюся тим, що знаходжу кращих із кращих у кожній сфері. Скажи і покажи, Люба! Тож є інші. Вони вже їдуть. Лише у Нью-Йорку. Майкл Сі Холл. Сьогодні вирішальна ніч. Ума Турман
Запрошення доставлено.
та Пітер Дінкледж. Ти йдеш темним шляхом. Закликаю тебе бути обережним, синку. Я втомився бути обережним. Ну що скажеш? Декстер. Відродження з одинадцятого липня.